25 грудня 1992 року телерадіокомпанія «РАІ» здійснила свій перший вихід в ефір. Відтоді все, що ми робимо, ми робимо для вас, наші глядачі. Ми наповнювали наші ефіри новими програмами, цікавими та корисними розмовами та найактуальнішими новинами. І от сьогодні разом із вами ми відзначаємо свій 31-й день народження.
31 рік це багато чи мало? Важко сказати. Але, як на мене, це, напевно, доволі таки багато. Тому що дуже багато, багато зустрічей, дуже багато цікавих людей, дуже багато людей, які хотіли щось сказати, хотіли пояснити, хотіли висловити свої думки. І все це пройшло через нас, через всіх тих, хто працює в телекомпанії «РАІ». Зрозуміло, що початки заснування телеканалу, вони були складними. Це ж шлях, який був невідомий, тому що в Україні не так багато було телеканалів.
Відтак цеглинка за цеглинкою будувалась телерадіокомпанія «РАІ». І от сьогодні нам уже 31. Із них 26 років в ефірах телеканалу працює наша ведуча, авторка програм та головна редакторка Олена Данилюк.
Нам завжди доводилося балансувати завжди між двома якимись сторонами, які конфліктують. І ніколи не можна, звісно, за усіма журналістськими правилами ставати на чиюсь сторону. Журналіст не може дозволити собі бути суб'єктивним. Але нам вдавалося завжди бути правдивими, чесними, неупередженими, що ми і зараз продовжуємо робити в цей складний час.
Незважаючи на пройдений шлях та здобутий досвід, все ж найважчими для нас, як і для всієї країни, були останні 2 роки.
Війна – це завжди страшно. Війна завжди незрозумілість, невідомо, як рухатися, що робити, чи зупинитися, чи розбігтися і чекати чогось. Але ми разом з колективом прийняли рішення, що ми не будемо жодного дня, жодної години не працювати. Нам вдалося з розумінням всіх, що телеканал має працювати.
Ми працюємо, незважаючи на день тижня та час доби, адже знаємо, наскільки важливою є інформація і її своєчасне подання. Та мусимо зізнатись, для нас це не просто робота, це спосіб життя. А компанія «РАІ» не просто колектив, це ще одна сім'я для кожного з нас.
Я дуже полюбила РАІ. По-перше, телеканал дав мені великий досвід, знання.
Навчив усього, що я вмію в журналістиці. І, по-друге, це така невеличка сім'я. Незважаючи на те, що за ці роки, поки я працюю, колектив час від часу змінювався, але кожна людина, яка приходить до нас і залишається, вона стає дуже рідною.
Ну і більше того, це робота не тільки така творча атмосфера і, скажімо так, позитивний настрій для мене. Ти й розумієш, що ти несеш важливу місію, тому що твоє завдання доносити інформацію людям, повідомляти про події, а це дуже важливо, особливо в наш час. Тобто ця робота – це поєднання такої творчої атмосфери і поєднання важливої місії.
І всі пройдені випробування зробили нас сильнішими, що й дало можливість розвиватися та вдосконалюватися ще більше.
Тому що коли людина працює, коли людина ще мріє, коли людина хоче щось зробити, то, очевидно, десь всесвіт повертається обличчям до цієї людини. І так склалося, що ми познайомилися з компанією «Ірмі», з міжнародною організацією, яка нас підтримала в цей час. І це дуже важливо. Ми змогли оновити наш технічний парк, не дивлячись на відсутність коштів. І я думаю, що це такий крок, коли ти не опускаєш руки, ти завжди знайдеш вихід з тієї ситуації. Я завдячую всьому колективу, я завдячую всім тим людям, які навколо мене і які в цей час важкий не відвернулися, а повірили. Повірили в те, що ми можемо вистояти і ми можемо в цей складний час працювати як медіа, як засіб масової інформації.
Як і донині, ми продовжуватимемо віддано працювати на своєму інформаційному полі для вас та для нашої спільної перемоги.